Сьогодні четвер, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року, останній день літа, шоста година сорок шість хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, котру у когось незаконно забрали і виховує хтось інший, бо не хочуть, щоб нормальні люди виховували своїх дітей. Ці бидло злочинці, мародери, корупціонери, котрим я показую, хто є хто в цій країні, в цьому світі. Які досі не зрозуміли, що в здоровому тілі перебуває здоровий глузд. П'ятдесят два.
Дуже прикро, що поки ці покидьки зрозуміють, що брати чужого не можна, що перетворювати діточок наших на рабів не можна. Постраждає дуже багато ні в чому невинних людей. Така от обстановка у мене в дворі ранкова. Хай цим мерзотникам буде соромно за те, що вони руйнують життя підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне.